Морально не здаватися, а все інше то лікарі зроблять.
Тільки вперед і тільки вперед — це саме про Дмитра.
Доброго дня, мене звуть Дмитро Захаров, мені повних тридцять років, на посаді начальник групи піротехнічних робіт, в званні майор. Отримали ми е, заявку з села Юрківка, що там вибухнув склад боєприпасів. Я зі своїм начальником відділення пішов через центр. Майже всю територію ми перевірили. Під час того, як нам виходити, я перший йшов, мій напарник, побратим йшов ззаді мене. Я наступив, вибух, трошки контузило напарника мого. Я не зміг на себе турнікет сам накласти. Я йому попросив, типа, допомагай мені. Це я травму отримав на праву ногу, а на ліву ногу були, типа, ну, теж великі пошкодження, але я не бачив їх. Я ногу відчував, все добре було. Шоковий стан, да, був. Щоб сказати, що це було больно, це не больно. Больно, коли турнікет накладуєш. При, привезли сюди в лікарню.
Дмитро потрапив до нас з ампутацією нижче коліна. Він прийшов іще, ну, тобто вже з відділення реанімації, да, як вже все в нього відбулося, в нього зажили шви. І він до нас потрапив на милицях, скажімо так.
З реанімації, коли мене перевели в відділення, дуже багато було операцій, чуть ли не через там день-два.
Реабілітація у нас проходила кожного дня, як я і казав, дві-три години ми займалися з ним на все. Тобто ми включали усі групи м'язів, ми працювали на стабільність спини, на стабільність його збереженої кінцівки. Тобто ми поставили спершу цю ціль, щоб він не залежав від сторонньої допомоги. Ми її досягли. І наступна наша ціль була це вже підготувати кінцівку уже до протезування. Тобто всі заняття, тобто, були спрямовані на це. І вже от зараз на даному етапі, який ми знаходимося, ми вже працюємо із самим протезом.
В мене не було такого, як психологічного бар'єру, тому що я з цим працював, розумів, яка в мене робота і що може трапитись. Під час того, коли я вже після операції лежав в, в палаті, мене там сильні обезболюючі вони не брали. Сон порушився дуже.
Ми працюємо на стабільність, ми працюємо, щоб він не ходив із допоміжними засобами, тобто ми цього всього досягли. І пацієнт, тобто, хоче вже повернутися до своєї праці.
Я щиро дякую реабілітологам, лікарям, які мене поставили на ноги. Всім дякую.